Вітаю вас, дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам про цікаву тваринку – черепаху. Вона рухається повільно, нікуди не поспішає і здається дуже спокійною. На спині в черепахи є твердий панцир, який захищає її тіло. Якщо черепаха лякається, вона ховає голову, лапки і хвостик у свій панцир і стає схожою на камінчик. Черепахи бувають різні. Одні живуть на суші, а інші у воді. Водяні черепахи добре плавають і люблять грітись на камінцях, коли світить сонце. Наземні черепахи повільно ходять по траві, шукаючи листочки або овочі, якими вони харчуються. Черепахи їдять листя, траву, фрукти, овочі, а деякі навіть маленьких комах чи рибок. Черепахи нікуди не поспішають, усе роблять спокійно і саме тому живуть довго, а іноді навіть більше ніж сто років. Черепаха любить тепло і тишу. Коли холодно, вона може заснути на кілька місяців, сховавшись у своєму панцирі або в нірці. Ось така цікава тваринка черепаха. А тепер, дітки, давайте спробуємо зліпити таку черепашку. Для того, щоб зліпити черепашку, нам знадобиться шкаралупа горіха. Відриваємо шматочок пластиліну і заповнюємо нашу шкаралупу. Шматок пластиліну ділимо на чотири однакових частинки. Це будуть лапки черепахи. Також відділяємо менший шматочок для хвостика і більший – це буде голова черепахи. Скочуємо морквинку і приєднуємо до панциря нашої черепахи. Витягуємо вгору та формуємо голівку і шию. Далі скочуємо качалочки і робимо лапки.
З маленького шматочка формуємо хвостик. З чорного пластиліну робимо очі. Ось така гарна черепашка у нас вийшла.